Термобілизна дитяча та доросла від бренду Crivit. У лоті буде 7 одиниць, дві кофти та п'ятеро штанів. Буде ціна однієї одиниці 126 гривень і ціна лоту 880 гривень. Кофти класно виглядають, синього кольору кофта. Всередині як термобілизна з невеликим начосом, легенька, зручна, тянеться. І червоного формату ще буде кофта. Розміри будуть S 3 штуки різних речей, М 2 штуки, 134, 141 штука і 158, 164 одна штука. Штани зеленого кольору, потім рожевого кольору, чорного кольору будуть дві пари. Всередині чорного кольору також мають маленький начос. І ось знизу як виглядають штани. Еластичні, зручні і одна пара синього кольору. Всього у лоті 7 штук, ціна лоту 880 гривень. Всі дуже зручний класний лот. Звертайтеся до наших менеджерів вже зараз, щоб його замовити, заробляємо разом.